Усім привіт! Сьогодні я приготую м'ясо на вечерю, яке просто тане у роті. Для початку на противень я викладаю копчений бекон, приблизно 200 грам. Викладайте так, як показано на відео. Поки відставляю противень в сторону і беру нашу свину вирізку, приблизно 800 грам. І вздовж неї, як на відео, треба розрізати її, але не повністю, тільки середину. Перекладаю вирізку в миску і заливаю моїм улюбленим напоєм Кока-Кола. Так, вам не почулося, саме Кока-Кола. Якщо ви приготуєте за моїм рецептом, ви побачите, наскільки смачно виходить таке м'ясо. Накриваю харчовою плівкою і залишаю маринуватися десь на півгодини, 30-40 хвилин. Поки м'ясо маринується, я готую спеції. По чайній ложці все: сушений часник, паприка, сіль, чорний перець, а також за бажанням можна приправу до м'яса. Далі нарізаю нашу цибулю ось такими півкільцями. Перекладаю її на сковорідку і включаю середній вогонь. Це буде наша начинка. Поки цибуля смажиться, починає смажитися, я наші печериці нарізаю ось так, як на відео. Приблизно 200-250 грам потрібно печериць. І додаю печериці до нашої цибулі. На відео камера виключилась, як я солю та перчу, але це треба робити за смаком. Все перемішую, чекаю, поки волога випариться, і вимикаю. М'ясо достаю з мого маринаду, перекладаю на паперовий рушник, зверху ще один паперовий рушник, який забере непотрібну вологу. Перекладаю м'ясо на наш бекон і посипаю нашими спеціями. І просто руками втираю їх, розтираю. Тепер викладаю начинку. Після грибів з цибулею ви можете за бажанням або сир, або, як я, масло додати. Чесно кажучи, у мене просто сиру не було вдома, тому я поклала масло. Але вийшло дуже смачно. І потім загортаю ось так, обережно з двох сторін, роблю рулет. Духова шафа вже розігрівається до 180 градусів.
Закутую у фольгу і ставлю випікатися. За бажанням можна зробити гарнір. Гарнір у мене з картоплі. Просто 4 картоплі я розрізаю, але не повністю. Роблю такі надрізи. І також на противень. Солю, перчу, додаю часник і олію. У мене така вечеря випікалася 50 хвилин. Ви дивіться за готовністю 45-50 до години. У кожного духова шафа випікає по-своєму, тому, будь ласка, орієнтуйтеся на свою духову шафу. З такого маринаду м'ясо виходить дуже м'яким, смак просто неймовірний, смак незвичайний, як у ресторані. Бажаю вам спробувати, щоб самим переконатися, наскільки це смачно. Я сподіваюся, вам цей рецепт сподобається. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, чи вже готували ви таке. Також прошу підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. А я бажаю вам усього найкращого, цілую, люблю, бувайте!